Привіт, любі! Завтра ми з вами будемо розбирати інтерв'ю Юстини Славі Дьоміну. Будемо говорити про те в контексті її, що було цікавим, чому вона дружить саме з Анастасією Проїно, вони якось так, ну, відсторонюються від неї. Да? Про ті теми, від чого може бути оця тема відрив, про що вона говорила, емоційного інтелекту, або саме те, що вона сказала, це виглядає як відрив емоційного інтелекту від такого, ну, інтелекту ментального, скажімо. Да? Це про те, що людина є начитаною, людина є дуже класно навчалася в класних університетах і так далі, і тому подібне, любить читати, прочитала купу книжок, але в реальному житті і в плані розуміння своїх емоцій вона є недорослою. Тобто такий перекос, від чого він з'явився, як на це повпливали потенційно батьки. Про ця тема «ми багаї» і так далі, нас тут знає все село, нас тут знає все місто, про що це, да, і як це впливає на дитину. Про все це та також про життя, звичайно, з бабусею, в якої була хвороба ментальна, да, mental illness. Це один з факторів взагалі-то травмування в дитинстві. Повернемося до моделі ACE Score. Це про те, які травмуючі події і які травмуючі умови і фактори впливають на те, що людина скажімо, в дорослому житті може потенційно мати life expectancy, тобто продовженість життя меншу, вона може бути більш такою тривожною, може втікати, знову ж таки, в навчання, вже такий спойлер кажу, да? Тому що, якщо ми говоримо про доросле життя, воно більш-менш є таким, знаєте, збалансованим між різними сферами. Тобто якась частина розвитку є в навчанні, якась частина розвитку є в особистому житті, якась частина розвитку є ще десь. А виглядає так, що в Юстини це все, скажімо, по всім іншим напрямкам життя, воно все якось компенсується тільки в навчання. Про це все будемо говорити, та будемо говорити, звичайно ж, про психотерапію подібних клієнтів, про те, що це запит про дорослішання якраз, і наскільки це екологічно працювати з психологом з проєкту «Холостяк», також будемо говорити.